Всіх вітаю, Григорій Пригеба. До сєвєродончан, до громади, до активної громади сєвєродончан. У нас там дуже багато активістів, вони зараз розбросані по всій Україні. Ви знаєте, е, всі е, таке некомерційне комунальне підприємство Сєвєродонецька многопрофільна лікарня. Ну, це майже здравоохранення, возглавляв Водяник. Зараз реформують цю структуру, і там новий очільник Панов Ігор. Так от, Сєвєродонецька многопрофільна лікарня Сєвєродонецької міської ради сьогодні, бачите, з новим очільником. Запоріжжя, кажуть, да. І вся команда сьогодні, а там кажуть, сім замов, переїхала з Дніпра в Київ. Или переїжджають, или числяться, я не знаю. Там у них все пов'язано з правоохоронцями, з Держаудитом, з прокурором Василіною і, естественно, з Лисогором. А, да, і з СБУшником Стрюком, який ще очільник. Нова така, знаєте, реформа. Із не луганчан, не з Луганщини. Е, Тому що Сєвєродонецька, бачите, многопрофільна лікарня Сєвєродонецької міської ради буде зараз в Києві. І я зайшов на Прозоро, якщо хтось не дивився, там уже виложено і давно, десь приблизно обладнання на полтора мільйона. Є там, я вам скажу, а, де розташований, щоб знали, Михайла Котельнікова, сорок п'ять Б, Київ, Україна. Що туди е, закуповується? Закуповується дуже всього багато. Стійка за двадцять сім мільйонів дев'ятсот, ну це з цього, е, з е, мебелі, сейф офісний двадцять шість дев'ятсот сорок, е, антивандальний ящик є дев'ять двісті шістнадцять, телевізор тридцять дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вода питна на сім вісімсот п'ятдесят, Поду-, так, по подушке потом попозже, кава-машина п'ятдесят два вісімсот сімдесят, годинник настінний е, триста вісімдесят вісім, а три вісімсот вісімдесят вісім, рушник за п'ятсот сорок, не пойму, один или несколько, ніж, ну, ножик, яким ріжуть, поняли, да, п'ятсот п'ятдесят дев'ять, якийсь стол журнальний, да, за дванадцять сімсот, що там ще, Кому, калькулятори, считать, рахувати на сім п'ятсот, только тоже не пойму, скільки їх. А, мобільні телефони на шістнадцять дев'ятсот дев'яносто вісім, фотоапарат та штатив для фотокамери сорок вісім чотириста дев'яносто вісім, стіл для переговорів на шістнадцять персон за дев'яносто п'ять тисяч вісімсот, крісло поворотне, диван-банкетка на три-чотири персони дев'яносто дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, кухонне приладдя шістнадцять п'ятсот сімдесят дев'ять.
Е, ди-ди-ди-ди. А, подушка, подушка даже є. Чому я кажу про подушку за тисячу вісімдесят чотири? Дивіться, може, е, зекономимо ці полтора мільйона. Є нові подушки е, В П О України. А ось волонтери нам шьють для військових або для наших переселенців різних розцвіток. Там є керівник Ігор Панов. Панов Ігор. Е, він мені колись дзвонив і каже, що я чогось не знаю. Да, я їздив на реабілітаційний центр, який він очолював дев'ять місяців. І по адресу в Ірпіні я його чогось не знайшов. Адрес є, здання є, реабілітаційний центр столиця, но тільки не Сєвєродонецької е, військової адміністрації. І сразу ровно через неделю зробили реорганізацію після того, як ми з Зараз інфо з'їздили в Ірпінь. Тому що в округі ніхто не знає про такий реабілітаційний центр, на який втратили всього-навсього Сєвєродонецька міська рада, як кажуть, да, шістдесят два мільйона. А Ігор Панов показав в декларації, що він по п'ятдесят чи по сімдесят, я вже не пам'ятаю, тисяч отримував. Ну, предмет разговора, Игорь Панов, о чем нам с вами разговаривать? Якщо вам Василіна, прокурор, дає е, цих нових підлеглих, скільки там кажуть, сім замов, сім замов, так корупціонера Водяника ні одного не було. Я взагалі, чесно кажучи, не знаю, е, наскільки він там крав, але якщо крав, то я його завжди бачив з цим Льосиком Кузнєцовим. Де ти, Льосик? З Гайдаєм, е, якого ми всі разом ставили народним депутатом. Зараз я бачу, е, Водяник нікому не потрібен, а тему забрали, ну, хлопці з Дніпра. Чому з Дніпра? Тому що е, Ігор Панов приїжджав з дніпрянином, да, який зараз працює е, в Держаудитслужбі, в государственної, да. Тому там все гладко і шито-крито. Е, Лисогор, Лисогор, реформатори ви сраные. А де северодончане, где активная? Активная наша молодежь, е, соросята. А? Давайте відкривайте там Северский Донец на інтерв'ю беріть. Ігоря Панова в білому костюмі під'їде. Да. Реформа, бачите, для Луганщини, тільки без нас, без луганчан. Крадуть по-чорному. Все буде Україна обов'язково. Посадим всіх. Да, поки тут не посадим всіх, <laughs> перемоги не буде. Внутрішній ворог, друзі, це саме страшне сьогодні під час війни.